Водна екосистема озеро. Озеро — це природна екосистема, де всі живі організми взаємопов'язані між собою. Вода, рослини, тварини, мікроорганізми утворюють складну мережу взаємозв'язків. Озера забезпечують середовище для багатьох видів, а також джерелом води і ресурсів для людини.
Озеро. Екосистема.
Перше, водорості — це продуценти, які отримують енергію від сонця. Два. Дрібні риби, наприклад, окунь, їдять водорості або дрібних безхребетних. Три. Великі хижі риби, такі як щука, полюють на дрібних риб.
Що таке озеро?
Озеро — це велика природна водойма, яка зазвичай оточена землею. Вода в озері зазвичай не тече.
Яке озеро є найбільшим за площею в Україні?
Це озеро Світязь на Волині.
Розгляньте ілюстрацію. Ілюстрація дуже чудова і добре передає атмосферу природи.
Час ребусу.
Треба розгадати цей чудовий ребус. Розв'язок в кінці. Ставте на паузу і розгадуйте. Я думаю, що у вас все вийшло. А якщо ні, а такого не може бути, то ось слово. Звісно, це качка. Дякую за увагу. До нових зустріч!